Під час перевірки моніторинговою групою Офісу омбудсмена Дмитра Лубінця разом з представниками громадських організацій Миколаївського центру реабілітації та паліативної допомоги дітям були зафіксовані факти порушення прав дітей, говорить голова Офісу дітей та молоді ДІМО при Міністерстві соціальної політики України Кирило Невдоха.
Зафіксовано порушення права на освіту, порушено право на розвиток, порушено право на медичні послуги, а ми говоримо в першу чергу за якісні медичні послуги і освітні послуги, і порушене право на сімейне оточення, сімейне влаштування, порушено право на гідність, порушено право на індивідуальний підхід.
Крім того, група помітила застосування насилля до дітей, говорить Невдоха.
Були зафіксовані випадки фіксації дітей, тобто зв'язування пелюшками, ременями, утримання в кріслах та колясках, коли дитина має порушення зору, а їй ввімкнули, до речі, російський мультфільм «Маша і Медведь» і посадили в манеж, і вона оце біля телевізору зблизька майже півдня просиділа е, біля нього. Щодо цих фіксацій, то жодного медичного обґрунтування таких дій ми не е, побачили в медичних справах дітей. Білизна спільна, одяг спільний. Тобто сьогодні Маня носить це, ці трусики, завтра ці ж трусики е, носить Микола.
Моніторингова група залучає до перевірки громадських діячів, що попередньо пройшли спеціальне навчання, та фахівців різних сфер. Зокрема, і психолога, який проаналізував стан дітей та зробив висновок для звіту, каже громадська менторка Інна Мірошніченко.
Діти знаходяться в пригніченому психоемоційному стані. Е, У всіх дітей наявні прояви депривації, всі вони з яктаціями, це для спрощення мови, самозахитування. Тобто діти, які не отримують достатньої кількості уваги, які вони потребують для свого нормального розвитку, починають самозахитуватися, битися, наприклад, там головою чи спиною якусь тверду поверхню.
Інна Мірошніченко також зазначила, що під час повітряної тривоги дітей не спускають в укриття. Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров каже, що порушення виправлять і за підтвердження неприпустимого поводження з дітьми винні будуть притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Стосовно цього звіту зараз створена комісія, обласне управління охорони здоров'я займається цією ситуацією, вивчає повністю всі викладені факти, проводить службову перевірку з цього питання. Стосовно цього потрібно в деяких напрямках, <clears throat> щоб були задіяні фахівці вузького профілю, виключно медичні працівники, а ніхто інший.
Представник уповноваженого Верховної Ради з прав людини Спартак Гукасян вважає перевірку, створену управлінням охорони здоров'я комісією, недостатньо прозорою.
Для того, щоб перевірити ті чи інші факти, які ми надали в своєму звіті і в своїх моніторингових візитах, то мені здається, що ці комісії повинні мати відкрито і прозоро роботу, працювати тоді, коли в склад цих комісій війдуть громадські діячі, ті чи інші незалежні органи або представники, і в тому числі спеціалісти з представництва уповноваженого Миколаївської області, для того, щоб робота цієї комісії була прозора.
Кореспонденти Суспільного звернулися з офіційним запитом до завідуючої центру Ірини Тимофійчук з проханням надати коментар. Станом на восьме березня відповіді не отримали, проте ми готові в будь-який момент надати можливість керівництву висловити свою позицію. Моніторингова група звернулася до поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за фактом катування. Санкції статті передбачають до десяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, про це повідомили в прес-службі Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.